Причин, чому ми розпочали займатися цим дослідницьким проектом, це, власне, цей сором і замовчування. Я також намагався зробити презентацію актуальною для тих, у кого є проблеми зі зловживанням, особливо серед військових, і також зробити її актуальною для е, членів сім'ї, для родичів, які оплакують такі втрати. І також я хочу надати практичну інформацію про те, як можна подумати, як можна розглядати про е, підтримку і яку роль ми як професіонали можемо відігравати. Отже, спочатку я хочу розповісти про проблеми, пов'язані із алкоголізмом і наркоманією, в тому числі і зі зловживанням. І тут мені потрібна буде ваша допомога, і я сподіваюся, що ви мені цю допомогу надасте, допоможете мені пройти цю частину вправи. І це досить проста вправа, яку я запропоную вам зробити. І запитання таке, чи хтось із вас, чи у вас коли-небудь була звичка, яку ви вважали надмірною? І чи була звичка, яку, на вашу думку, ви вважали, що вона виходить з-під вашого контролю, що, а, власне, вона вами керує, а не ви нею? Якщо хтось із вас стикався з такою звичкою, якщо про неї зараз подумати, будь ласка, підніміть руку. Добре, досить багато з нас, правда? І, звичайно, що це можуть бути за звички? Таких звичок може бути багато, багато прикладів. Вони можуть а, вживання певних речовин, таких як кофеїн або нікотин, куріння тощо, алкоголь, нарко, алкоголь, наркотики, але це також можуть бути поведінкові проблеми, які не передбачають вживання психоактивної речовини. Чи хтось із вас намагався коли-небудь змінити свою поведінку? Досить багато з вас, так. Теж. І останнє запитання. Чи ви тимчасово або постійно повернулися до своїх старих звичок, коли ви робили такі спроби змінитися? Чудово, дякую, дякую за щирість. Я теж, я теж. Дякую, гаразд. Отже, чимало з вас так повернулося. І я, чому я роблю цю вправу? Для того, щоб залучити нашу емпатію, нашу здатність пов'язувати себе із досвідом і почуттями інших людей. І коли ми це робимо, то, я думаю, це допомагає нам прислухатись до себе, до власного досвіду, власних почуттів, власного життя. Більшість із нас можуть зрозуміти, що це означає мати певну звичку, яка в певному сенсі вийшла з-під контроля, і коли ми залежні від чогось або призвичаємось до чогось. І це не йдеться вже про феномен, що це тут ми, а там вони, так? Це надзвичайно глибоко людська звичка, однак вона відрізняється в тому, як проявляється в кожного з нас. Отже, Знову ж таки, це дуже багато інформації, для багатьох із вас вона не буде корисною. Я просто хотів розпочати, власне, з такої ілюстрації, щоб зрозуміти проблеми з наркоманією і алкоголізмом. Ці чотири компоненти, якщо їх розділити на основні складові, то ці чотири компоненти можуть дуже багато передбачати, багато охоплювати. Це е, дуже просто можна їх розглядати. Може бути стимул, е, так, щось зовнішнє, наприклад, голосний а, якийсь звук, це може бути внутрішній стимул, наприклад, напруження якесь. Далі йде поведінка, наприклад, використання наркотиків, куріння, споживання алкоголю, щось таке, у відповідь на цей стимул. Далі у нас йде винагорода. Винагорода може проявлятися як звільнення від цієї напруги, розслаблення. І якщо йти за цими кроками постійно, з певним часом, з плином часу, то це е, створює підвищену вираженість, видимість між стимулом, поведінкою і винагородою. І у... це є переважно основою виникнення проблеми залежності. Також важливо враховувати контекст. Контекст є надзвичайно важливим, коли у людей виникають проблеми з наркоманією або алкоголізмом. Ми знаємо, на основі досліджень В'єтнамської війни в сімдесятих роках багато солдатів, багато військових американських, вони розвинули залежність від героїну, перебуваючи у В'єтнамі під час війни у В'єтнамі. Коли вони повернулися додому, більшість із них припинили вживати героїн. І це також свідчить про те, як наскільки за, розвиток залежності залежить від контексту. Це не щось дуже особистісне, персональне, це також дуже сильно залежить від того, в якому ви середовищі. І є чимало прикладів, коли люди зменшують дозу, припиняють вживання, змінюють свої звички через зміни в середовищі, через зміни у соціальних взаємозв'язках, через зміни завдяки змінам своїх цінностей та іншим видам змін. Більшість із нас, на щастя, не стикалися особисто із ситуацією а, дуже сильної залежності. Я вважаю, що на власному досвіді, якщо говорити про свій досвід про зловживання психоактивними речовинами, я намагаюся зрозуміти, як а, можна, е, з якої точки зору розглядати проблему залежності. І мені подобається, сподобалося те, що я прочитав у публікації Брюса Олександра, це канадський дослідник, який е, е, проводив знамениті дослідження в сімдесятих на щурах. І ці експерименти продемонстрували, що щурі, які перебували у приязному для щурів середовищі, вони мали меншу схильність, у них не виникала проблеми із залежністю. І коли вони мали можливість використовувати морфін, опіоїди. Проте експерименти на щурах у клітках, де вони були самі, то навпаки, у цих щурів найчастіше виникала залежність, коли вони мали можливість використовувати опіоїди.
І так само це стосується і тяжкої, важкої залежності. З одного боку спектру, це можна розглядати як відчайдушну спробу, власне, адаптуватися до переміщення або до будь-якої іншої нестерпної життєвої ситуації. І Брюс Олександр визначає цю концепцію дуже широко. Це може бути певне переміщення, наприклад, мається на увазі у середовищі, соціальне середовище міняється, чи в якому б ви середовищі не опинились. Це може бути через певним чином норми, зміну норм, але також це може бути переміщення психологічне, психічне, ментальне, або коли ви навіть у своєму тілі не відчуваєте себе вдома після певної фізичної шкоди, на яку ви наражалися. Щодо більш клінічної картини і точки зору, це також може бути досить корисним, якщо ми зрозуміємо проблеми з алкоголем та іншими наркотичними речовинами, у чому може бути відмінність, наприклад, у ем ка ха одинадцять, де є різниця між шкідливим вживанням чи використанням, коли не підпадає під сумнів ваша суб'єктність, але при цьому також вживання алкоголю чи навіть наркотичних речовин призводить до певної шкоди для вашого власного стану здоров'я чи до здоров'я інших людей. А також є інший різновид, інша категорія, тобто залежність, чи то пак адикція, коли ваша власна суб'єктність, звісно, також піддається сумніву, підбурюється. Тож це не або-або. Звісно, це переважно ми можемо думати про це як про послідовність подій. Тобто ви можете мати серйозну залежність або м, навіть меншу, не таку серйозну відчуття, ніби це компульсивна поведінка.
Гаразд. Отже, ми розглянули з вами певні дуже базові поняття щодо проблем із вживанням алкоголю, залежність від наркотичних речовин, і тепер рухаємося далі. Я розповім вам дещо про питання війни та психічного здоров'я, алкоголю та наркотиків. Отже, тут це, звісно, не мої дослідження, не моя сфера досліджень, тому мені довелося з ними ознайомитись, підготовлюючись до цієї конференції. Я подивився на існуючі дослідження, що вони нам розповідають про питання вживання алкоголю та наркотичних речовин під час війни серед військових та питання психічного здоров'я. Аналіз, проведений у дві тисячі двадцять першому році, свідчить, що серед загального широкого населення є досить багато таких розладів, як депресія, тривожність та посттравматичний стрес серед населення.